У Рівному рідні загиблих героїв отримали державні нагороди. Вісьмох захисників України, які боролися за територіальну цілісність країни, посмертно нагородив президент України. Їх подвиг та самопожертва назавжди залишаться у пам'яті рідних та жителів Рівного.
Присвоєна медаль захиснику вітчизни Зіберу Олегу Володимировичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує син Зібер Артем Олегович.
47-річний Олег Зібер разом із своїм молодшим братом на другий день повномасштабного нападу Росії на Україну прийшли добровольцями до військкомату. Служили разом на Донеччині, де в один день і в одному бою 19 травня загинули. Їх та ще шість захисників посмертно нагородив президент України.
Вони не зрадили своїх, вони віддали найдорожче, віддали життя. Десь хтось прикрив собою, десь хтось прикрив відхід своїх друзів, десь хтось забезпечив знищення вогневої сили противника, вогневих засобів противника, забезпечуючи виконання завдання. Тому вони дійсно герої.
27 лютого минулого року востаннє бачила свого чоловіка і Наталія Чижук. З 13 березня він уже не виходив на зв'язок, тож його вважали безвісти зниклим. Згодом за аналізами ДНК рідні таки упізнали Олексія. Нині ж отримали орден за мужність третього ступеня, яким його посмертно нагородив президент України.
Для нас це пам'ять про тата, пам'ять про те, що його пам'ятають. Передача майбутнім поколінням, щоб не забували внесок, який він зробив для того, щоб вони могли далі жити.
І ці нагороди – це найменше, що може дати місто рідним за самопожертву та подвиг їх синів, чоловіків та батьків.
Наша область і наше місто одне з тих, яке є найбільш патріотичне, яке делегувало до лав Збройних сил України чи не найбільшу кількість військовослужбовців. Це не тому, що так потрібно було виконувати план мобілізації. Це не тому, що такі завдання поставлені і їх треба було будь-якою ціною виконувати. Це тому, що ваші чоловіки, сини, батьки добровільно зголосились.
Тож місто, в свою чергу, лишається пам'ятати, завдяки кому ми можемо зараз жити та далі займатися повсякденними справами. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.